Доброго ранку, Україну! Надіюсь, у вас настрій покращився. Привіт Криму! Я віддихала багато раз в Криму і надіюся, знову туди попаду. Віддихала два рази в Судаку, привіт Судаку. Віддихала в Коктебелі. Так, просто на один день їздила. Їздила два рази в Новий Світ віддихати. Там найсмачніші чебуреки. Хто не знає з українців, в майбутньому заїжджайте, попробуйте. Так, ще Качі привіт. У Севастополі було, Бахчисараю було. Алупка, Алушта, Ялта теж проїжджала. Отож, надіюсь, що скоро Крим буде український. Надіюсь, що скоро з Криму всі москалики повтікають, вони вже втікають. Всім па-па, до побачення. Ви вже там навіддихалися. Так. Вчора мене не було на ділянці. Я не приїжджала. У мене були вдома. Вдома була робота. Я, у мене там біля квартири є маленький квітник, я обробила. Також закрутила ще помідори з базиліком. І, а сьогодні в мене в планах позбирати помідори, які дозріли. Зранку я їхала велосипедом, досить холодно. Дивіться, яка апельсинка, трошки порепана, але красива, оранжева. М-м. Дивіться, скільки помідорів на одному кущі. Це, напевно, пето. Це низькорослий кущ. А де барао, то то взагалі, подивіться. Головне, щоб фітофтори не було. Дивіться, скільки він ще має плодів. І досить крупний. Оце де барао оранжевий. Дозріває. І досить крупні плоди. Ребристий, дивіться, який американський.
Оце биче серце. У мене є італійське, але в нас теж продають наше українське насіння. Биче серце чи волове серце. У мене цього року я ще посіяла е, жовте биче серце, золоте биче серце називається, дуже смачний помідор. І я вже купила смугасте волове серце на слідуючий рік. Теж хочу попробувати. Свої бобкати я знімала, і вони в мене важать сто вісімдесят — двісті грам, я поважила. Це небагато, це тому, що я там посадила кукурузу біля них. І кукуруза близько біля них росла п'ятдесят сантиметрів. По-перше, коріння забирають поживу, по-друге, була тінь. Це неправильне рішення моє було. Кукурузу я вже вирвала звітом. Ось ті очерики дуже смачні, чорні. Дуже смачні. Подивіться на капусту. Дощик впав, і вона поправилася. І вже білокрилка хоч і є, але вона вже їй так не шкодить. Бурачок, дивіться, як поправився. Дивіться, як ріпак зійшов густо, тому що падали дощі. Я вчасно його посіяла. Минулого року я посіяла, дощів не було, то пташки повизбирували і дуже мало зійшло. Там мене хтось питався, що краще ріпак чи гірчиця. Гірчицю рекомендують сіяти, якщо ви будете на слідуючий рік вирощувати картоплю. Але я говорю, що з гірчицею треба бути дуже осторожною, тому що я на чорноземі посіяла гірчицю, вчасно її не скусила, і вона в мене зацвіла. І на слідуючий рік картопля не вродила. Тож треба бути уважним, щоб гірчиця не зацвіла. Але е, рахується, що гірчиця краще, якщо ви на слідуючий рік будете висаджувати картоплю. Ось така капусточка. Сьогодні зріжу, мама хоче голубці робити, в неї щось там немає. Тож я їй дам на голубці капусточку. Не дуже велика, але сирення якраз добре буде.
Які в мене плани сьогодні? Зібрати помідори. Ще маю закінчити з квітами, бо я так і не встигла тоді. Також сьогодні мені треба зібрати малину. Дивіться, який кріп харківський. Ото окропчик, який красивий. Роса ще на ньому є. І тут ріпак зійшов, це я вже другий раз сіяла. Мене день не було, тож треба ожину зібрати. Я не знаю, який це сорт ожини, але зараз є набагато кращі сорти ожини. Ви можете заказати на будь-якому сайті, де продають ожину. Або я навіть бачила, що продають ожину в Епіцентрі. І також у нас в садових центрах продають ожину. Я теж буду собі купляти ще одну ожину, якусь іншу. Мені просто хочеться мати різні сорти, бо в мене от, от тільки один сорт. Сьогодні мені треба позбирати малину і здати. Хто, хто не бачив мої відео, то малина в нас вісімдесят гривень за один кілограм. Отож, хочу порекомендувати усім, в кого приймають малину, в багатьох регіонах приймають малину зараз. Дуже вигідно посадити собі ось такий рядочок малини, здати, і ви собі щось заробите, і для вас буде малина. Можна і компоти закрутити, і варення зробити, джеми. Можна вино з неї зробити. Я роблю таке вино наливку з малини, дуже смачна. Малина дуже корисна для тих, в кого густа кров, вона розріджує кров. Отож, я роблю такі соки з малини, щоб зимою пити, щоб розріджували кров. Малини теж зараз дуже багато сортів, особливо польської малини. І продається всюди. І її легко розмножити, і вона на одному місці може десять років рости. Отож, ви посадите. Я садила що п'ятдесят сантиметрів малину, і вона дуже розрослася, її вже треба проріджувати цього року. Я в дев'ятнадцятому році садила, а вже двадцять другий. І вона вже така трохи загущена, мені рекомендували її прорідити, але я так і не встигла прорідити. Цього року проріджу осінню. Зроблю собі ще один рядочок малини.
Бо якщо є такі важкі часи, ви залишились без роботи тимчасово, то можна здати малину і собі заробити пару тисяч. Так, мої баклажанчики, це Клара, це ранній баклажан ростуть. Вони не є в мене дуже великі, як бачите. А ось ікра, царська ікра досить великі. Зараз подивіться, я вже показувала і знову от ростуть. І тут росте, і тут росте. Ось. Дивіться, який помідорчик і вже тріс. Ось, тому що падав дощик один раз, другий раз. Такий американський ребристий. Хочеться дині, напевно, сьогодні знову собі зірву диню. Дуже солодкі, смачні. Ой, вже відірвалася. Така диня. Я кавуни я купляла, кавуни я ще не рву, а ось диню. А дивіться, отут вже трісла, треба її зірвати. Це, напевно, такий сорт. У мене сорт медок і колгоспниця. Цю теж треба зірвати. Знову хочу похвалитися гладіолусами. Ось один і другий темного кольору. Оці, що відцвіли, я сьогодні зріжу їх. У мене і маленькі гладіолуси є, подивіться. Ось такий круг. Ось тут навкруг все гладіолуси. Я не встигла обрізати іриси, тому я зараз в першу очередь приступаю до ірисів, я їх буду обрізати.
Буду залишати десять сантиметрів від кореня. А оце решту буду обрізати. Коли обріжу, тоді я вам покажу. Бо зараз ця зелена маса трохи приглушає інші мені квіти. Дивіться, як гарно вже розрослась моя кобея, білі вітрила. Ось такі красиві дзвіночки. Тут в мене ще якийсь гарбузик виріс, я його ось так пустила. Треба підлити. Отак має перше ось такі бутони кобея. Потім робиться ось так. А тоді вона вже ось так красиво розцвітає. Такий салатово-білий колір. Подивіться, як красиво. Ще одна. Ось. І навіть ось ці бутони дуже красиві. Тож я задоволена, як вона в мене вже розрослася. На сонці, можливо, вона б краще розрослася, а тут тіньочку, але нічого. Красиво. Якщо я вам хочу показати, дивіться, космея червона пише. І ось такі червоні квіточки. А які виросли насправді. Здається, така квіточка дешева. Це фірма Седера. Ось дивіться, Седера. Вона недорога квіточка. А подивіться, який колір виріс. Я тільки купляла один пакетик і пише червоного кольору. У мене не було багато пакетиків. Отож, не відповідає дійсності. Далі я купляла ось таку календулу лимонну, тому що в мене її не було. І вона у мене дійсно розцвіла. Подивіться. Але це не, те, не така, як тут. Тут така пишна, набита, а в мене проста календула. Ось одна і друга. Теж не відповідає дійсності. Показую ще раз. Подивіться. Календула лимонна, однорічник. Ось така набита, гарна. А тут простенька така.
Бачите, зовсім не відповідає дійсності. Так, і ще одну квітку вам хочу показати, ось таку. І ще я ось таку квіточку купила, сальпіглосіс. Суміш. І ось такі квіточки і виросли, бачите? Оце відповідає дійсності. Тут була суміш, і дійсно такі квіточки виросли. Є і червоного кольору, і фіолетового кольору. Ось. Це однорічник, але що мені дуже вони сподобались, то ні. На картинці вони мені були якісь такі цікаві, мені хотілося їх е, посадити. Але нічого такого особливого. Напевно, вже на другий рік я їх не буду купляти. Попробувала один раз. Я хочу вам показати агератум. Можливо, ще хтось захоче вирощувати. Подивіться, він може бути рожевий, білий, суміш агератум. І ось такий. Тут такий яскраво голубий, а тут більше до фіолетового він в мене. У мене був рожевий, але цього року немає. Ось так. Хочу вам показати свої жоржинки. Оце одна, оце друга. Ще ось такі в мене жоржинки є. Бджоли працюють. Ще такого кольору, світло-світло-жовта, подивіться, яка краса. І трошки темніша тут є. Отут така крупніша є жоржинка. І ще одна жовта. Сьогодні я ще хочу обрізати лапчатку і спірею. Теж хочу трошки обрізати її. Отож, приступаю до роботи. Платикодони здалося би почистити, подивіться. Мені стільки насіння не треба. Але я хочу цього року зібрати насіння і висіяти. Мені просто цікаво виростити.
п'ятнадцять нуль дев'ять. Отак у нас гримить, блискає. Дощ розпочався. Я позбирала помідорчики, трошки огірків назбирала і назбирала тільки чотири відерочка літрових малини, а решта не встигла, дощ почав. Іриси свої я обрізала і дощ почав. Такі в мене огірочки зараз. Помідори я теж тут позбирала в теплиці. Цього року у мене в теплиці не дуже гарний урожай. Я не задоволена. Минулого року був кращий. Можливо, я не, помідори не, не такі посадила, як треба. Так, дуже шкода, що дощик падає. Суницю поставила в теплицю. Такий ще помідорчик є, бачите. Це ювілейний Тарасенко. Ось тут чорна груша зав'язалася. Отут биче серце зав'язалось, бачите. Ще будуть помідорчики в теплиці. Ось тут ще помідорчики такі є. Тут це чорний принц. Як я казала, вони у мене невеликі виросли чомусь. Отут два більших чорних принца. Оці щось похожі на чорний принц. Бачите, такі, як на малюнку. І по розміру підходять більш-менш. А от нижні ні. Тут в мене апельсин, я вже зірвала. І тут ще такі помідорчики.
Тут ще в мене огірок, треба його опустити зараз, опущу. Хай йде донизу. Ось так я обрізала свої іриси, як бачите. Посередині мене магнолія росте, але вона захворіла, тож я змушена була листочки обрізати. І не встигла я сьогодні її покропити. Думала, після обіду покроплю, бо зранку роса була. І не встигла. Цього року дуже гарні ось ці очитки. Тут в мене два. Бачите. Дивіться, астри вже мають бутони. Гримить. І отут два очитки, дуже красиві. Тут я ще зірвала ту квасольку спаржеву, у нас кажуть шпарагівка. Положила тут тіньочку, так дощ не падає, зараз під домик положу. Так, ще більший дощ почався, вітер. Які хмари. Тепличка моя. Ось так. Це коріандр в мене. <laughs> Я підвішала, <laughs> зібрала. Так, тікаю я до мами.